Нам важко собі уявити, ми думаємо, що коли ми щось просимо, якийсь запит, то він має відповідати саме нашому запиту. Але системи, вони мислять в протилежний бік. Вони чують наш, наприклад, мій індивідуальний запит, да, от я сам щось запросила, що у мене внутрішній там дисбаланс, я запросила якийсь свій запит, нібито який стосується мене персонально. Але система дивиться на це з більшої перспективи і дивиться, якщо цей маленький запит є мікропроекцією запиту, наприклад, між родами, між гілками родів, між живими, мертвими, тут по-різному буває. Тобто між тими рівнями, в які я навіть і не дивилася, не збиралася дивитися, то вони зцілення почнуть з тої точки. Чому? Тому що уявіть собі, що вам треба, ну це трошки як фізика. Якщо є багатоповерхівка, де водопостачання або теплий там нагрів іде зверху, то треба, щоб зверху, на дев'ятому поверсі, наприклад, спустили воду. І тоді там тепло і вода заходить на всі поверхи і на перший в тому числі. Так от тут приблизно та ж сама історія, що вони відчувають, що треба спустити пресинг або дисбаланс, який був на вищому рівні, тоді до вас природньо через певний час дотечуть наслідки. А якщо звідти не спустити цей, не знаю, там, повітря, то немає сенсу лагодити мій індивідуальний запит.